Які червоні лінії України у питанні окупованих територій? Президент Зеленський дав свою відповідь.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна юридично не визнає окупацію українських територій Росією. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час розмови з журналістами. Що стосується усіх наших окупованих територій, тимчасово окупованих, то я ще раз підкреслю, юридично ми не визнаємо окупацію. Моя позиція така, наголосив він. За його словами, коли йдеться про червоні лінії для України, то необхідно розуміти, на що насправді здатна Росія. Зеленський розповів, що під час розмови з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом він пояснив йому, що з початку повномасштабної війни Росія окупувала не 69% Донецької області, а її третину. Ще близько 1/3 області і Крим було захоплено до 2022 року. Зараз загалом десь 67-69% вони тримають. Тобто ми говоримо, що за майже 4 роки повномасштабної війни вони окупували третину Донецької області. І тому я пояснив, що розповіді, що до кінця року вони окупують наш Донбас, це все балачки. Тобто, щоб окупувати наш Донбас, їм потрібно ще 4 роки, сказав Зеленський. Президент заявив, що Росія не тільки не зможе захопити Сумщину, але й утримати ті ділянки в прикордонні, де росіяни є зараз. У сьогоднішніх реаліях це питання часу. Кілька місяців і їх не буде на Сумщині, запевнив президент. Також Зеленський стверджує, що росіяни не зможуть захопити і Харківщину. Я так само вважаю, що в перспективі, не хочеться воєнної перспективи, але вони не отримають Харківщину. Президент вважає, що навіть дивно говорити, що росіяни готові нам віддати Кінбурнську косу на Миколаївщині, яка їм потрібна тільки для того, щоб блокувати море для нас. Як повідомляло видання Wall Street Journal, ніби президент України Зеленський під час переговорів з американською колегою Трампом допустив можливість обміну територіями. Європейські лідери спробували описати значення територіальних втрат для України словами, зрозумілими Трампу. Так, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц порівняв вимогу Росії про передачу їй усього Донбасу з вимогою до Сполучених Штатів здати рідний штат Трампа Флориду. Раніше Зеленський заявляв, що його позиція щодо здачі Донбасу не змінилася і вона ґрунтується на Конституції України. Він зазначив, що будь-які питання, що стосуються цілісності нашої країни, не можуть обговорюватися без урахування думки і волі українського народу, а також Конституції України.